Дай Боже здоров'я, слава Ісусу Христу. Приїхав до свого товариша зняти таку кобилку, яка є на продажу. Понесна з простими кіньми і новоолександровськими ваговозами. Така кобилка, вона має півтора року. Спокійна, гарненька. Кому такі, хто любить компактні маленькі коні, то собі може придбати таку кобилку. Ріст зараз на даний час півтора року її метр сорок два. Нога не, Любчик, ти не міряв ногу?
двадцять один.
Нога двадцять один. Якщо забажає хтось таку купити кобилку, от її, бачите, до, така йде до рук, що мене ніколи не бачила, дивиться, цікаво, на продажу. Така кобилка буде коштувати тисячу доларів. Трошки відійду, щоб так здалека було видно. Хто любить такі коні, є багато ж людей, що не люблять великих коней. Не всіх мода буде на великі коні. Хто в гори, що для старшої людини така вона ще трохи розростеться. Для роботи буде дуже добрий кінь. Хто має ще таку пару, та й собі ноги має дуже оброслість, таку красиву таку мечку, щоб спокійно, бачите, знімаю. Нічого вона не реагує. Грива такого гнідого рижуватого окрасу. Ну, вона гніда, бо тому що, але є підпали такі. Кобилка знаходиться в Стрийському районі, недалеко від мене. Телефон буде мій, чи там я його напишу мого товариша, та й буде там телефонувати. Такі, є такі коні для любителів. Вона собі сама стоїть тут в стайні. Стайня така новенька, побудована, чистенька, акуратна. Товариш їй лишає воду, отак в нас годує. Воду, жолоб є, сіль стоїть, така драбинка суперова. І кобилка собі стоїть. Не всі люблять величезних коней, так що хто любить такі, то й може собі звернути увагу. Колись їздили такими кіньми і робили всю роботу. А тепер великими тримають для, для паради, бо великий кінь не дуже то й далеко поїде. Так, зробили невеличке таке відео. Наразі будемо закінчувати. Бувайте здорові. Всі деталі будуть по телефону.